А чи знали ви, що український борщ то не лише смачно і корисно, а ще й для справжніх поціновувачів українського колориту? Ну що, поговоримо про борщ?
Із морквичкою так, із капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще.
Походження борщу обговорюється, і воно може бути пов'язане з різними історичними подіями. Одні вчені вважають, що перші варіанти борщу були ще в середньовіччі. Інші стверджують, що вперше ця страва з'явилася в середньовіччі в Україні та Польщі. Борщ готували з різних інгредієнтів, включаючи м'ясо, овочі та буряки, які надали борщу характерний червоний колір. Борщ став невід'ємною частиною української культури і кухні. У минулому борщ готували та подавали у спеціальних глиняних горщиках або глиняних горщиках із кришкою, які називалися горшками. Ці глиняні посудини були досить поширеними у різних регіонах України та у різних країнах Східної та Центральної Європи. Горшки були ідеальними для довгочасного тушкування борщу на вогнищі чи в печі. Вони мали декілька переваг, дозволяли рівномірно розподіляти тепло, зберігати смак та аромат страви, а ще підвищувати її смак завдяки взаємодії глини з інгредієнтами. Борщ має безліч регіональних варіацій і може бути приготований з різними інгредієнтами в залежності від регіону та смакових уподобань. Україна багата на різновиди борщів. Наприклад, борщ зі Львова відомий своєю вишуканістю. Цей борщ часто готується на місці зеленого борщу. Він нерідко містить капусту, картоплю і м'ясо, таке як свинина або курка. І як можна обійтися без пампушок у справжній українській хаті? Хочу борщ, хочу борщ! Доброго дня, Едгар! Навчите мене готувати борщ?
Привіт, Ladykira, для тебе що завгодно.
Причарувала, ти приворожила, чарівна горянко, неземна краса, від краси твоєї.
Ммм, яка смакота! Гостям точно сподобається. Дякую вам.
Смачного.
Ти причарувала, ти приворожила, чарівна горянко, неземна краса, від краси твоєї си.
А тепер перевіримо ваші знання. А ви, любі підписники, пишіть в коментарі правильні відповіді. Перше питання. В якому році український борщ вперше полетів у космос?
Чарувала, ти приворожила.
Правильно, український борщ вперше полетів в космос разом з астронавтом Павлом Поповичем у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, як частина його дієти. Це було перше космічне приготування борщу, яке додало страві статус космічної легенди. Питання два. Коли святкують День українського борщу? Україна відзначає День борщу щороку сьомого вересня. Ця подія призначена для популяризації і відзначення цієї важливої страви. І останнє питання. В якому місті є музей борщу?
Краса, і, і вірю, мила.
Правильно, у Полтаві існує музей борщу, де ви можете дізнатися більше про різновиди цієї страви, а також куштувати різні варіанти борщу з різних регіонів України. Ви молодці! Я буду лайкати ваші правильні відповіді. А з вас лайк та підписка за цікаві питання.